Вітаю вас, дорога церква. Бачите, сьогодні дуже багато людей прийшли у чорному. Я думаю, більшість із нас розуміють, в чому справа. І хочу сказати, що в цьому випадку я все-таки думаю, що найголовніше те, що людина відчуває, а не те, в що вона вдягнена. Поступово ми підійшли до події, яка називається Пасхою. І якраз місце Писання, про яке я сьогодні буду говорити, воно стосується якраз переддення цього свята. Це буде другий розділ Євангелія Івана з вісімнадцятого по двадцять другий вірш. «І обізвались юдеї і сказали йому: яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке? Ісус відповів і промовив до них: зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його. Відказали ж юдеї: сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його? А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та в Слово Боже, що сказав був Ісус. Основне питання, яке я собі задавав, коли готувався, яке взагалі має бути істинне розуміння духовного храму? І в цьому тексті для себе я вивів таких чотири основних пункти. Це чотири погляди на храм. Перший погляд – це погляд юдеїв на храм. Другий погляд – це погляд Ісуса Христа на храм. Третій погляд – це погляд учнів Ісуса Христа на храм. І четвертий погляд, для нас він буде основним, для нас він буде як висновок, це погляд на храм, який ми маємо сьогодні. Отже, перший пункт, який я хотів би розглянути – погляд юдеїв на храм. Взагалі в цьому тексті і до цих віршів дуже часто фігурує таке поняття, як храм. Я думаю, що нам необхідно трішки собі нагадати, що про храм думали юдеї. Короткий екскурс в історію. Цей храм вже був колись зруйнований, звісно, він був колись і побудований. Самий перший храм, схожий на той, на той, про який зараз іде мова, саме в цьому тексті, в якому відбувались схожі служіння, був побудований ще за часів царя Соломона, але був зруйнований Навуходоносором. Той факт, що юдеї все одно вирішили відновити його, показує, наскільки храм насправді для них був важливим. І в першому випадку, і в реконструкції будівництво займало дуже багато часу. сорок шість років. Ви уявляєте, що таке сорок шість років? Подивіться навколо, я зараз хочу попросити людей, кому вже є сорок шість років, щоб ви підняли руку.
Нас насправді, вас, не нас, не так багато. Дуже мало хто дожив до цього віку, і більшість з нас уже, більшість з вас, більшість нашої церкви вже мають певний досвід і певні досягнення в житті. Уявіть, стільки роботи присвячено одній справі. Храм на той момент був місцем Божої присутності. Священники приносили жертви, люди молились. Первосвященник раз на рік проводив обряд, який називався Йом-Кіпур. Це коли приносилась верховна жертва один раз на рік в святеє святих. Усі найголовніші єврейські свята відбувались саме там. Пасха, Шавуот, єврейське свято жнив. І кожен єврей завжди намагався туди потрапити на ці свята. Якщо коротко, вони дивились на храм, як деякі люди сьогодні дивляться на Верховну Раду. Уявіть, щоб хтось зараз підійшов і на всю Україну сказав: я зараз її зруйную. Я думаю, що у цієї людини були б дуже серйозні проблеми. Я думаю, що ви усвідомлюєте відповідь на це питання і без мене. Воно, звісно, риторичне і слугує виключно для того, щоб ми зрозуміли, яким сенсом наділяли храм юдеї. Деякі називали і називають храм символом єдності, символом віри в Бога Яхве. Ось як юдеї бачать храм. І другий погляд, на який я хочу сьогодні наголосити, це погляд Ісуса Христа на храм. Чи насправді взагалі Ісус Христос говорить про храм? Чи відчувають ті юдеї, до якого Він звертається, іронію, або чи можуть вони взагалі уявити собі якийсь інший контекст? Якщо пам'ятаєте, в Євангелії Івана в третьому розділі, коли Ісус звертається до Нікодима, написані такі слова. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову і родитись?» Це показує, як люди, як євреї взагалі відносились до слова. Вони сприймали все дуже буквально. Дуже часто і зараз євреї насправді сприймають все буквально. У Нікодима не було й думки, що Ісус говорить не про фізичні речі, а про духовні. Умовно кажучи, проводячи паралель до сьогодення, Ісус називає храмом не сам храм, а те, що в ньому відбувається. Євреї поставили жертви вище, ніж поклоніння і любов до Бога Отця. Це з розряду «принесу жертву, аби Всевишній не ображався». Насправді таке вже було, і щось схоже відбувалося з Каїном ще в Старому Заповіті, ще як тільки люди Покинули присутність Бога. Якщо ми повернемось до порівняння з нашою Верховною Радою, то говорячи, я зруйную її за три дні поставлю, треба розуміти, що я маю на увазі, що за три дні я зможу набрати нових людей на старі посади, які будуть дійсно виконувати свою роботу. Мета, основна мета самого храму, як і Верховної Ради, не та, яку люди в них заклали. Якщо ми повернемось знову ж таки до цього порівняння, то в основному ми розуміємо, що зараз люди намагаються потрапити до влади, до Верховної Ради для того, щоб збагатитися, а не попрацювати на благоустрій народу. І, на жаль, іноді це помітно. Я не кажу, що всі такі, і я не кажу, що так працює тільки в нашій країні, але іноді таке відбувається. Маючи на увазі храм як осередок служіння, поклоніння і місця спілкування з Богом, люди його спотворили. Ісус говорить про нове вчення, яке Він несе. Він сам є осередком цього вчення. Навіщо будувати фізичний новий храм, коли сенс, який в нього закладено, люди все одно спотворюють? Тут також хочу відмітити, в цьому вірші написані такі слова, вісімнадцятий вірш. «Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?» Юдеї питають, що таке знамено? Знамено – це взагалі-то підтвердження того чи іншого поняття. Коли ми бачимо прапор, насправді його можна назвати знаменом. І він свідчує про те, кому належить певна територія. Але вони питають в нього знамена як підтвердження того, що він посланник Божий. В чуда євреї не вірять. Вони розуміють, що справжніх чудес вони вже бачили, і що іноді Бог може бути автором цих чудес, а іноді можуть бути чаклуни і маги. Вони всі гарно пам'ятають історію, яка написана у Виході з сьомого розділу, з восьмого по десятий вірш. Написано: «І ввійшов Мойсей та Аарон до фараона, та й вчинили так, як наказав був Господь. І кинув Аарон палицю свою перед лицем фараона і перед його рабами, і вона стала вужем. І покликав фараон також мудреців та ворожбитів, і вчинили так само й вони, чарівники єгипетські, своїми чарами. Кинули кожен свою палицю, і вони поставали вужами. Та Ааронова палиця проковтнула палицю, палиці їхні». Якщо чаклуни змогли зробити таке, то яке чудо може показати Христос для того, щоб підтвердити свій статус? Тлумачити для них Слово Боже, а конкретно Старий Завіт, скоріше за все, буде вже недоречним. Вони знають його і так досконало, але вони помиляються. Так само і сьогодні. Боже Слово для деяких євреїв, на жаль, все ще закрито, але, звісно, не для всіх.
Я також нагадаю, що Христос єдиний, хто насправді бачить серця і думки людей. І, звісно, про це далі в Івана ще буде написано. І найголовніше, Христос знає, кому і що треба сказати. Отже, Христос відповідає доктриною, яка відкриється тільки пізніше. При цьому, звісно, храм все одно колись буде зруйнований. Оскільки Бог є Богом порядку, в нього завжди все має бути на своєму місці, незалежно від думки людей. Дуже часто ми думаємо, що ми праві перед Богом, наділяючи своїм поняттям те, що Він не наділяв. Не один раз ми звертали увагу раніше на те, що люди в усьому завжди шукають своє, і в жертвах, і в поклонінні Богові також. Як приклад, перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш, написані такі слова. перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. «І сказав Самуїл, чи жадання Господ, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою». Також про це, сама ця тема також стосується і книги Псалмів, п'ятдесят перший псалом, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш, написані такі слова. «Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаний, зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже». Людям притаманно звертати увагу на фізичні, а не на духовні речі. Дійсно, це простіше. Знаєте, колись серед нас була фраза, я її повністю, на жаль, не можу сказати, та насправді і не хочу. Ви її всі знаєте, я просто почну її двома словами. Вона колись була дуже популярна. Без бумажки я, на жаль, на жаль, люди в якийсь час були дуже прив'язані до бюрократії, до бумажок, а не в сам сенс. Чомусь мати диплом було важливіше, ніж бути вчителем. Ти можеш мати знання, але не мати диплому, і ти ніхто. І сьогодні, навіть коли Христос змінив погляд своїх дітей на всі ці духовні речі, деякі люди все одно тримаються певної такої доктрини. Вони тримають вдома тексти Писання, написані в тисяча вісімсотих роках або ще старіші, на якійсь старослов'янській мові або ще на якійсь мові, при цьому ніколи не відкриваючи Біблію і не знаючи, хто такий Ісус Христос. Але вони вірять, що це їм чомусь допоможе. Уявність того, що це їм щось дає. Навіщо взагалі себе обманювати? Я не розумію. Христос дивиться на речі так, так, якими є вони насправді. Ми нещодавно були в семінарії, також готували проповідь за певними місцями писання. І готуючи свій матеріал, я е, прочитав таку історію, Що була одна горила, яка знала триста слів. І я помилився, я перечитав цю історію потім знову, виявляється, вона знала дві тисячі слів. Це робота наших вчених. Якимсь чином вони навчили горилу розмовляти. Вона показувала просто значки на стіні. Потім, коли вчені вже зрозуміли, що горила має певні бажання, що в неї є певні потреби, вони вирішили піти далі і вони вирішили інтегрувати людину, тобто поселити людину в суспільство мавп. І тут відбулося найцікавіше. Мавпи, вони дійсно так само, як і люди. У них є сім'ї, у них є хтось старший, вождь, нашими словами, президент, є хтось менший, той, хто виконує якусь дріб'язкову роботу. Вони дуже схожі на нас. Людина, яка до них прийшла, вона повинна була відмовитись від певних своїх знань. Вона повинна була забути все, що вона знає, що означає кивок головою, що означає помахати рукою. Тому що якщо вона буде це використовувати, мавпи її не зрозуміють, вона мавп також, і нічого досягнене не буде. Тому людина поступилася своїми знаннями. Найцікавіший момент в тому, що коли людина вже прийшла, вона дійсно також повпливала на цих мавп, змінила їхнє світобачення, їхній світогляд. Але цікавий момент в тому, що мавпи все одно бились за банани. Чомусь так відбувається. Чомусь вони наділяють банан певною цінністю. Що таке сьогодні банан? Будь-який ринок, будь-який базар, будь-який магазин заходиш, і їх там повно. Це не є для нас ніякою цінністю. Людина могла намагатись показати, що головне не сам банан, а той, хто цей банан дає. По суті, це те, що робить з нами Христос. Нам важливо поклонятись не фізичним речам, а розуміти духовну основу будь-якої речі. Ми, люди, абсолютно так само в очах Божих не уявляємо собі той духовний світ. Деякі люди взагалі стверджують, що духовного світу немає, хоча дуже багато речей в їхньому світогляді спираються саме на духовні речі, такі як мораль або логіка. Люди наділили духовністю сам храм, а не мету його створення. Ще раз скажу, мета створення храму – це поклоніння Богові, пізнання Бога, виконання умов, через які Бог хоче спілкуватись з людьми. Христос говорить, зруйнуйте його і побачите, як я за три дні його відновлю. Зруйнуйте фізичне, і ви побачите, що насправді духовне залишиться. Якщо духовного не залиш... якщо фізичного не залишилось і разом з ним пішло духовне, то чи було взагалі духовне? Він хоче показати людям, що справа не в фізичному. І насправді таке вже було. Храм вже був зруйнований, але тоді євреї зберегли віру, і завдяки цій вірі вони відновили храм.
Третій погляд, про який я говорив, це погляд учнів Ісуса Христа на храм. Написано: коли ж Він із мертвих воскрес, то учні Його згадали, що Він говорив це, і вірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус. Хочу нагадати і наголосити, що учні насправді вже раніше мали віру, і про це написано. Неодноразово наголошується в попередніх розділах. Вони вірували саме в слова, що Христос говорить, в саме вчення. Можна вірити в людину як приклад для наслідування. Можна вірити чудесам містиків, вірити знанням вчених, але повірити в те, що Христос абсолютно по-іншому розкриває розуміння Писання, хоча б правильніше сказати не по-іншому, а висвітлює істини такими, які вони є, хоча люди до цього їх уже спотворили. Для його учнів це може здатись по-іншому, хоча насправді це просто показ того, як вони є насправді. Конкретно цей вірш стосується того, що буде відбуватись в майбутньому. Євангеліст Іван, він коли пише своє Євангеліє, він дивиться назад. І в нього немає мети зберегти хронологію подій, але є мета показати, що відчували і про що думали люди, що вони бачили. Звісно, найголовніше – це показати людям ідею служіння Христа, висвітлити істину і змінити світогляд тих, хто був поруч, і тих, хто читає цей текст. Звісно, ця ідея і досі стосується нас сьогодні. Євангеліє написано для всіх людей і на всі часи, інакше взагалі не було б сенсу і для нас, і для тих, хто читав це тоді, хто перебував при цих подіях, взагалі не було б сенсу від цієї Євангелії. Пожили з Ісусом Христом, ну і годі, забули. Але ні, текст все-таки залишився. Для когось, звісно, це може бути свідченням істинності Євангелія, а, на жаль, для когось ні. І четвертий основний погляд, на який я хочу звернути увагу, як висновок, це погляд на храм сьогодні для нас. Ми вже розглянули три варіанти, яким може бути погляд на храм. І в деяких людей він досі на сьогодні співпадає з цими трьома варіантами. Якщо ви доволі уважно слухали, ви вже можете зрозуміти, який у вас особисто погляд на храм, на фізичні речі, які ви наділяєте якимсь сенсом. Кожна людина, присутня тут і зараз, звісно, наділяє усе певним сенсом. З якоїсь причини ви прийняли хрещення, а хтось інший так само з якоїсь причини чомусь досі не визнає Ісуса Христа. Оці наші удавані причини ніколи не будуть достатньо обґрунтованими і будуть часто змінюватися. Серед християн також бувають люди, які після довгого часу служіння покидають церкву, покидають Христа. В усіх є причини, які вони чомусь сприймають за істину. Чужі причини зазвичай для нас, вони служать прикладом якогось абсурду.
Наш особистий погляд на речі залежить тільки від нас. Особисто я на своєму досвіді скажу таку річ. Читаючи деяку літературу, я досліджував, чому одні люди вірять в Бога, а інші ні. Довести або спростувати існування Бога неможливо. Тому люди, вчені, філософи, навіть є такі, одразу підійшли до думки, що треба говорити не про саму можливість існування Бога, а про принципи світоглядів. Як же так відбувається? Якщо я вам скажу, що два плюс два дорівнює чотири, то ви, звісно, зі мною погодитесь, бо це недалека істина, яку ми можемо особисто самі перевірити. Але якщо я вам скажу якусь нісенітницю, там тринадцять плюс один буде сто сорок сім, то ви скажете, та, та ні, це повний абсурд, бо ви спираєтесь на ваш власний досвід. Що ж я пропоную, і насправді це я вивів з цього тексту. Істина ніколи не залежить від нашого розуміння її. Істина не залежить від нашого прийняття її, або чи ми її відкидаємо, вона від цього не залежить. Від нашого погляду на істину істина також ніколи не залежить. Повинен бути, обов'язково повинен бути хтось інший, хтось вищий, розумніший. І найголовніше, цей хтось повинен бути не з нашого світу, а з духовного світу. Тому що інакше неможливо зрозуміти, що поза світом. Коли Христос прийшов в цей світ, Він був повністю готовий для виконання свого основного завдання – примирити людей з Богом, висвітлити істину. Ми дивимось на храм через лінзу на наших очах. Христос той єдиний, хто може зняти цю лінзу. Саме цікаве, що ваш світогляд взагалі насправді не зміниться після цього. Ви залишитесь такою самою людиною з фізичної точки зору. У вас не виросте третя рука. І приходячи додому, ви все одно так само будете дивитись на двері і розуміти, що це двері, дивитись на стіл і розуміти, що, ти, що, що це стіл. Але ви перестанете наділяти предмети такими силами, які їм не належать. Це для нас приніс Христос. Це юдеям, а також своїм учням пояснив, пояснив Христос в цьому місці Писання. І його слова я хочу повторити і намагаюсь розтлумачити нам сьогодні. Для себе я виписав тут два висновки. Перший – це висновок для християн, для тих, хто вже знають Господа. Завжди будьте готові подивитись, чи не наділяєте ви якісь речі іншим сенсом. Не тим, яким наділяє його Господь, не тим, про що Він нас закликає неодноразово, говорячи про матеріальне, про фізичне, про страждання, про емоції, про почуття. Це стосується, насправді, не тільки храму. І другий висновок – це для людей, які ще не знають Господа Ісуса Христа.
Насправді ваш храм, він уже створений. Він просто в чомусь іншому. Для когось це може бути можливість гарно погуляти, пограти в ігри, випити алкоголю, спробувати наркотики, покурити. Для когось храм в тому, щоб бути кращим, ніж хтось інший. Для когось сором визнати саму концепцію віри в Бога. Таким людям я хочу сказати, що насправді, друзі, усі в щось вірять. Той, хто говорить, що вірить в науку, на власні очі не бачив експериментів, тому це повний абсурд. Я просто погля... закликаю поглянути на ці речі, які ми поставили собі на місце храму, на місце справжнього служіння, на місце Ісуса Христа, і запитати, а чи вони справді варті нашого життя? І найголовніше, друзі, завжди думайте, а чому я ще не поряд з Христом? Помолимось.